В нашій студії Іван Юрійчук, заступник голови Держслужби якості освіти України з питань цифровізації. Слава Україні, пане Іване, вітаю вас.
Героям слава.
Ну що, хотілося би поговорити про якісну освіту для наших українських дітей, зокрема під час війни. Понад од... понад один мільйон школярів і студентів перебувають за кордоном. Півтора мільйони українців навчаються онлайн. Так, з другого боку, розуміємо, що прийшов новий міністр освіти, і всі, я думаю, свідомі, хто навіть публічно це може і не визнавати, що нам потрібні якісні, але потужні зміни. Так, ну але ключова історія – зміни робити так, щоб разом з водою і дитину не вихлюпнути.
Дуже, дуже влучне зауваження. І будь-які зміни можуть бути добрими, корисними і ефективними, якщо вони базуються на фактах. І ми якраз в Державній службі якості освіти нещодавно презентували результати дослідження, uh-huh. Досліджували якраз питання освіти під час війни. Важливо зауважити, що ми це дослідження проводили на репрезентативній вибірці. У опитуванні взяли участь респонденти з усіх регіонів України. Серед респондентів були директори закладів освіти, були вчителі, учні та їхні батьки. І ми побачили досить цікаві речі, про які, я думаю, варто сказати. Ми досліджували кілька аспектів, які, на наш погляд, mm-hmm. можуть впливати на результати навчання учнів. Бо, зрозуміло, якщо ми хочемо ем, конструювати якісь інструменти для того, щоб наша освіта ставала кращою, особливо в таких складних умовах, ми мусимо розуміти, від чого, власне, та якість освіти залежить. І результати нашого дослідження дали нам можливість згрупувати ці фактори, які впливають на, власне, на якість освіти, в таких кілька груп. І я про них, якщо дозволите, коротко скажу. Ну, по-перше, такий дуже важливий фактор, або навіть група факторів – це обмежений доступ до освіти. Дослідження наше показало, що близько третини, а якщо точно тридцять відсотків дітей, не мають постійного доступу до освітнього процесу. Особливо вразливими в цьому питанні є діти із е, категорії е, малозабезпечених сімей, діти з багатодітних сімей, а також діти з числа В П О, внутрішньо переміщених осіб. Ми також побачили за результатами нашого дослідження, що якраз, власне, оці діти найбільше страждають і від технічного забезпечення для того, щоб можна було долучитися до дистанційної освіти. Але коли ми говоримо про доступ до освіти, то ми маємо на увазі не тільки фізичний доступ. Ну, тобто дитина має можливість прийти в школу, або дитина має комп'ютер і долучається до е, уроків, які проводяться в дистанційному режимі. Ми, коли говоримо про доступ до освіти, маємо на увазі ще й доступ до якісної освіти. Бо ми розуміємо, що можна...
От ви дослідження зробили щодо якості освіти, так? Ну і розгорілася доволі така потужна дискусія.
Жвава дискусія.
Ми розуміємо, що надзвичайно активними є освітяни українські, вчителі і так далі. Ну,
Ви розумієте, справа в тому, що тут така цікава річ. Я от буквально сьогодні прочитав, е, е, здається, Валерій Пекар е, написав у Фейсбуці. Він в іншому контексті про це говорив, але воно стосується і освіти в повній мірі. Він написав, що в Україні такі, і, і я думаю, це в освіті таке є, існують такі кілька бульбашок, так? Це там вчителі, це а, батьки, це учні, а, можливо, це ще там органи управління освітою, які існують, які в своїх бульбашках дискутують про те, куди нам рухатися, як нам розвивати освіту. Але ці бульбашки дуже рідко перетинаються. І коли стається так, що, як власне сталося за результатами нашого дослідження, бо ми запитали, респондентами у нас є всі категорії, ну, принаймні всі ті, хто активно бере участь в освітньому процесі. І тут вони перетнулися, ніби як на цій платформі, так, mm-hmm. на платформі Державної служби якості освіти, всі обговорювали дослідження. І з'ясувалося, що е, всі ці е, учасники освітнього процесу досить по-різному розуміють е, одні й ті самі, здавалось би, поняття. Е, теж вам приклад наведу з нашого дослідження, але перед тим, що скажу, власне, про е, доступ до якісної освіти. Директори, директори шкіл, е, тридцять три відсотки у містах і п'ятдесят відсотків у селах, зазначили, що в цих умовах, в яких відбувався освітній процес, а ми знаємо, у нас були відключення електрики, у нас були повітряні тривоги, uh-huh. у нас були, зрештою, зміни режимів навчання з очного на дистанційний, з дистанційного на змішаний. Зараз вже багато шкіл повернулося до очного навчання. Uh-huh. Так от, в такій турбулентній ситуації розклад занять не змінювався. А це означає, що ті методики, ті інструменти, які використовують вчителі при очному навчанні, ну, скоріш за все, вони використовували і коли мова йшла про, коли освітній процес організовувався в інших форматах. Mm-hmm. А це автоматично означає, що якість цього освітнього процесу і, відповідно, якість знань, які отримали учні, ну, вона не могла не постраждати. А, а тепер про приклад, про який я сказав раніше, коли ми по-різному розуміємо одні й ті самі речі. Ми запитали директорів, чи були втрати в навчальному часі у вашій школі? І дев'яносто два відсотки директорів сказали, що таких втрат не було. Тобто у будь-якому разі школа працювала, чи це був очний режим, чи це був змішаний, чи це був дистанційний формат. Водночас тільки сорок відсотків батьків сказали, що їхня дитина постійно навчалася.
Я відразу хочу наголосити, що тут немає якогось конфлікту між цифрами, бо коли директор дивиться на школу, він бачить її як цілісну систему.
Та стіни є, кухня працює, в їдальні там нарізають і так далі.
Е, е, так, і, і, і більше того, навіть діти долучені до освітнього процесу. Але коли мова йде про конкретного батька чи, чи маму, вони говорять про свою дитину. Не про школу в цілому, а конкретно про свою дитину. І якщо та дитина з якихось причин пропустила заняття, батьки вже не можуть сказати, що дитина постійно була включена в освітній процес. І, ну, тобто, погляди різні, але важливо, щоб, що буде за наслідком тако, таких досліджень, так? Е, важливо, щоб ці всі групи заінтересованих сторін, стейкхолдерів, як тепер модно говорити, е, розуміли, що тут немає конфлікту, що тут потрібно, оці результати, вони повинні бути приводом для того, щоб сісти за круглий стіл. Тим більше, знову ж таки, що є нова політична команда в міністерстві. Як здається, команда, яка е, хоче чути всіх заінтересованих сторін. Я знаю, що, скажімо, нещодавно, там минулого тижня відбулася зустріч у міністерстві, міністр зустрічався з представниками громадських організацій. Це позитивний сигнал, це, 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 це дуже добре, бо це е, громадські організації зараз фактично взяли на себе таку е, е, хорошу роль. Багато з них працюють в частині компенсації освітніх втрат в різний спосіб, різними інструментами, але тим не менш вони додають системі освіти якоїсь такої гнучкості в ці складні часи. Так от,
До речі, говорячи про міністра освіти і науки пана Лісового, він немовби планує зменшити кількість предметів у школах. Щоправда, природничі та гуманітарні дисципліни мають бути збережені. Що можуть врізати?
це, це ще одне таке цікаве питання, і коли про нього йде мова, тут також е, оці е, різні е, заінтересовані сторони часом по-різному це бачать.
Підкажіть, будьте добрі.
Ну, приклад наведу. Коли ми кажемо про зменшення кількості предметів, до речі, е, тут варто на кілька аспектів, напевно, звернути увагу. По-перше, такий дуже очевидний. Коли ми кажемо про зменшення кількості предметів, тут можна би було кілька уточнюючих запитань поставити. Коли ми про це говоримо, чи маємо ми на увазі, що має зменшитися кількість навчальних годин, які діти проводять у школі?
Угу.
Я не готовий зараз давати відповідь на це питання. Інше, ін, інше уточнююче запитання. Коли ми кажемо про зменшення кількості предметів, чи маємо ми на увазі, що нам потрібно якісь освітні галузі не вивчати взагалі? Тобто, чи нам потрібно прибрати певні результати навчання?
Так, я вже вам зразу скажу російську літературу, наприклад, і мову. Ми її, напевно, вже і не вивчаємо, ну але.
Ми, ми, не, ми і не вивчаємо її. В школах у нас вже нема, давно нема російської мови і російської літератури. Ми вивчаємо зарубіжну літературу, але навіть якщо звідти прибрати компонент із зарубіжної літератури, прибрати той компонент, який стосується російської літератури, я не думаю, що ми дуже багато часу зекономимо. Але Тут можуть бути різні підходи до, е, до вирішення цього питання. Угу. Коли ми кажемо, що нам потрібно, і я з цим погоджуюся, що, можливо, нам не варто вивчати двадцять предметів щотижня. Коли дитина, ну, я умовно зараз кажу так, але це десь приблизно так і є. Коли дитина щотижня е, відвідує уроки і вивчає двадцять предметів. До кожного з цього предметів треба підготуватися. Е, я бачив, наприклад, таку практику, скажімо, у Фінляндії, так, коли навчальний рік розбитий на такі, е, ну, такі шматки, я навіть не назвав би це чвертями, е, тривалістю там сім чи вісім чи дев'ять тижнів, і протягом цих семи, восьми, дев'яти тижнів діти вивчають, наприклад, чотири чи п'ять предметів. Концентровано. У них кожного дня є уроки з якогось там предмету, так? Потім проходить цей, це, це в старшій школі, до речі, я бачив. Проходить там, скажімо, два місяці, вони здають щось там на зразок іспиту якогось внутрішнього шкільного, нашого, нашої там атестації. І тоді наступних два місяці вони або вивчають нові предмети, або якісь інші розділи з тих предметів, ну, скажімо, з математики, так, закінчили якийсь один розділ з математики, наступних два місяці вивчають інший. Але в такий спосіб вони за рік проходять тих же там п'ятнадцять чи двадцять предметів, але одночасно протягом там тижня, протягом двох, протягом місяця їм не треба готуватися до двадцяти предметів. Вони готуються до чотирьох чи до п'яти.
Так, а як бути, наприклад, з так званою домашкою? Розуміємо, можна вкоротити, там, не знаю, кількість предметів, дещо вкоротити навіть кількість годин викладання, так, але все одно будуть додавати роботу додому. І розуміємо так, що це не полегшить життя дітям.
Тут ще є інша, інша така, інший інструмент, який ми можемо використати, коли говоримо про скорочення кількості предметів і, можливо, навіть про якесь зменшення навантаження, ну, в частині домашнього завдання це точно, інтеграція предметів.
Угу.
Ми поки що, мені здається, не надто використовуємо цей ресурс. Нове освітнє законодавство дає можливість, дає, в принципі, дуже широку автономію школам і вчителям. І е, школа може прийняти рішення про інтеграцію певних предметів. Тобто нам не обов'язково вивчати там окремо, ну, я там зараз приклади такі спробую навести, там зарубіжну і українську літературу. Може бути інтегрований курс. Чи ми можемо інтегрувати, е, там, скажімо, е, якісь предмети з мистецької освітньої галузі, так, і, е, скажімо, з мовно-літературної. Ну, там між, між, е, оця інтеграція міжгалузева, вона трішки складніша, але тим не менш законодавець дав таку можливість. Тобто, е, але тут є нюанс. Е, наш новий освітній стандарт, він спрямований е, на те, що в школі працює команда.
Оця е, педагогічна команда, шкільна команда, так, вони мають сідати і домовлятися між собою, як вони будуть працювати з конкретним учнем. Чому це важливо? Це, це, це такий ключовий момент, насправді, у, і в тому числі в забезпеченні якості освіти. До сімнадцятого року в нашій освіті е, переважала, ну, назвемо це так, знаннєва парадигма, коли нам треба було з математики знати там раз, два, три, чотири, п'ять, з української мови, з історії і так далі. В сімнадцятому році ми ухвалили новий закон про освіту, і зараз ми працюємо над компетентностями. У нас є зафіксовані в законодавстві одинадцять ключових компетентностей, ми їх маємо сформувати, а для цього ми використовуємо е, потенціал всіх е, освітніх галузей. Тобто, грубо кажучи, е, якщо так просто говорити так, то ми маємо формувати всі ключові компетентності під час вивчення всіх освітніх галузей. Але це не варто сприймати так, що ми, скажімо, на математиці маємо формувати всі одинадцять ключових компетентностей, на українській мові, на історії і так далі. Вчителі мають сідати угу. разом і домовлятися, як ми будемо у конкретного учня формувати оцей набір ключових компетентностей. І тоді може вийти так, що, ну я зараз теж дуже умовно, я не, не закликаю.
Тригонометрію скасують у школах чи ні?
Е, е, я проти того, щоб її скасовувати, е, якщо, якщо коротко.
Склад, склад, складну якусь там, не знаю, математику і так далі. Ну, розуміємо, далеко не всі до того надаються.
А,
Раз. По-друге, далеко не всі збираються продовжувати відповідний напрямок вивчати в університетах і вищій школі. Так,
це ви, це ви ставите питання, які стосуються якраз профільної старшої школи. І зараз якраз, от я, наскільки мені відомо, там іде активна робота над стандартом профільної школи. І там мають бути ці всі речі враховані. Ми повинні розуміти, що справді не всім потрібна математика або навіть якісь початки вищої математики. Коли ми говоримо про похідні, про інтеграли, те, що ми вивчаємо в одинадцятому класі, так? Але я й не можу сказати, що це не потрібно. Тому що ми бачимо, що яка ситуація у нас зараз на, в університетах на технічних спеціальностях. У нас є величезні ризики, що там через якихось п'ять чи десять чи п'ятнадцять років на е, технологічних підприємствах, ну у нас mm. кілька атомних електростанцій в країні, нам треба, щоб там хтось працював. І нам потрібні фахівці. Е, але зрештою математика чи там фізика, так, це не тільки про підприємства стратегічні, це про світогляд, це про те, чи не буде ситуації, що через якийсь час більшість людей будуть все-таки вважати, що земля плоска. Бо, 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 так, бо, бо, бо іншого їх не навчили, так?
так, є така загроза.
Тому е, питання предметів, е, розумієте, справа в тім, що я б не говорив про предмети, я б говорив про знання, які ми маємо отримати. Бо поділ на предмети – це досить така умовна штука.
Так.
Вона придумана для того, щоб було, ну, щоб спростити організацію освітнього процесу. Бо ми розуміємо, що коли у нас є в школі предмети, це ж не тільки школи стосується, це стосується вищої школи, університетів, які готують вчителів.
Ну і вони також готують за цими, ну, грубо кажучи, предметами.
Так, а до речі, от ви мене наштовхнули на дуже таке, можливо, логічне запитання. Ми збираємось оцінювати якість е, знань наших учнів, так, ну а питання ще і перевірки, і верифікації якості наших вчителів. От нещодавно величезний скандал на півкраїни.
Звичайно.
Одна пані, так би мовити, відмовлялася викладати українською мовою. Я не знав, що такі релікти десь могли зберегтися з урахуванням там її віку, тобто, ну, розуміємо, але таке є. І, відповідно, можливо, що відбувається в тих чи інших районних школах, чи сільських школах, там, де вчителя, ну, вчителя знайти тяжко, затягнути ще важче.
Дуже різні ситуації.
І тут всі стають заручниками. Якщо, наприклад, вчителька не надто якісна.
А я зараз, напевно, скажу таку, може, навіть трошки парадоксальну штуку. В тому числі і результати нашого дослідження. І нібито, от коли ми дивимося, так, моніторимо соцмережі, там, на перший погляд може здатися, що у нас є такі і реліктові вчителі, і є, ну, одним словом, є різна ситуація з підготовкою вчителів, з підготовкою викладачів. Але попри це все, я вважаю, що саме вчителі – це та точка, де треба прикладати найбільше зусиль і куди треба найбільше інвестувати. Бо інших способів змінити ситуацію в школі нема. Я про це постійно говорю. Е, вся магія навчання відбувається тоді, коли закриваються двері класу і вчитель залишається з дітьми. І інших способів поки що немає. Нам поки що не може ані чат джі пі ті допомогти, ані будь-які інші технології. До речі, наше дослідження показало, що чи не єдиний такий напрям, де відбулося суттєве покращення, це забезпечення е- гаджетами наших е- і вчителів, і дітей. Е- Тут є, треба віддати належне, в такі складні часи, але і Мінцифри, і Міністерство освіти, е- ті фахівці, які відповідають за цифровізацію, спрацювали, ну, я думаю, що навіть краще, ніж, ніж, ніж можна було очікувати, набагато краще. Е- Але я повернуся до вчителів. Е- Я думаю, що потрібно, потрібно туди інвестувати. Що я маю на увазі? Я думаю, що це навіть могла би бути така дуже вигідна інвестиція, бо ті ресурси, які потрібно вкласти, вони можуть відбитися, ну, в, в прямому розумінні сторицею. Е, Простий приклад. Ми зараз, знову ж таки, ми побачили, що вчителям десь бракує якихось інструментів, так, щоб бути більш гнучкими в організації освітнього процесу. Е, Ми з нашими партнерами або разом, або ми підтримуємо їх активно, розробляємо зараз діагностичні матеріали. Що це діагностичні інструменти? Що це означає? Ми хочемо дати кожному вчителеві онлайн-інструмент, який би він міг використати в класі, провести тестування серед своїх учнів і по темах буквально виявити прогалини в навчальних результатах. Якщо він побачить у кожного учня, у кожного конкретного учня конкретні прогалини в конкретних результатах, він зможе спроєктувати якісь, ем, якісь заходи, так, якісь, якісь інструменти для себе, щоб покращити результати навчання цього конкретного учня. І я думаю, що сюди треба інвестувати. Треба розробляти такі діагностичні інструменти. В принципі, робота йде.
Угу.
Її просто треба підтримувати. І далі треба просто масово залучати вчителів до навчання. Ми маємо повернутися, напевно, на моє переконання, до тої практики, яка у нас була десь в сімнадцятому році, коли запроваджувалася нова українська школа, і тоді масово відбувалося перенавчання вчителів. І я думаю, нам треба до цього повертатися, нам треба активно працювати з вчителями. Я не стверджую, що це має бути саме такий організаційно такий механізм.
Далеко не всі, пане Іване, за всієї поваги, я велич вашого задуму розумію, але далеко не всі вчителі в силу вікової специфіки будуть до того надаватися. сімдесят років.
А...
Де знайти іншого вчителя, ми не знаємо. Єдиний інструмент, яким можна мотивувати молодих, просунутих і так далі, щоб вони лишалися в тому чи іншому населеному пункті, в якому, не знаю, п'ять тисяч мешканців, це бабло.
Угу.
От і відповідно, і, і як з тим бути?
Бачите, світова практика показує, що так, так є не завжди. Це, розумієте, справа в тому, що треба також про це відверто говорити, що довший час у нашій країні вчителі отримували винагороду, яка була, ну, недостатня для забезпечення більш-менш гідного життя. Ну, коли є така ситуація, тоді бути ем, відповідальним, бути лідером, бути зразком для дітей, ну, ну вкрай важко, коли в тебе mm-hmm.
Угу. Так, так, так.
немає ресурсів для гідного життя.
Коли в тебе сто, стоптані мешти, наприклад, так, і ти думаєш просто, де тобі заробити ще якусь додаткову копійку на якомусь репетиторстві.
Абсолютно. Так, але справа в тому, що я не можу сказати, що у нас останнім часом, навіть зараз, навіть в такі складні mm-hmm.
Та-та-та.
часи, коли у нас війна, що у нас е, просто, ну, скажімо так, вчитель, який працює на повну ставку, давайте візьмемо так, е, що він прямо виживає. Ну, не можу я про це говорити. Е, тут, звичайно, дискусійне питання, що кому потрібно, може хтось там, ну, різні є запити в людей. Але мені здається, що е, питання престижу професії, воно не завжди напряму зв'язано з грошима. Як тільки ми виходимо на якийсь рівень, е, коли вчитель забезпечений, коли він може себе відчувати більш-менш нормально, далі оце от збільшення, воно може і не дати того результату, збільшення зарплати, я маю на увазі, може не дати того результату, який ми хочемо, принаймні там не буде прямої пропорції. Тут, напевно, питання інше. Справа в тому, що ми, ну, дуже багато очікуємо вчителів. Я від, від вчителів.
Угу.
Я би сказав, що тут треба, знову ж таки, повертаючись до питання бульбашок, тут всі оці е, заінтересовані сторони, ну, мали би між собою домовитися. Якщо хочете, ми про це теж десь говорили таке, е, потрібен якийсь суспільний договір умовний, так, між усіма освітній суспільний договір.
Так, так, так.
Ми повинні, е, як батьки, бо я теж батько, у мене також дитина в школі навчається, ми повинні десь е, мати адекватні очікування. Ми повинні розуміти ті обставини, в яких ми живемо. І ми повинні е, якось коригувати свої очікування, враховуючи ці всі обставини. Але з іншого боку, вчителі, напевно, також, я як і вчитель також, бо я в школі працював, ну, я розумію, що ми би також мали розуміти, знову ж таки, в який період ми живемо, в які часи ми живемо.
І може е, трішечки більш гнучкішими бути, е, краще чути всіх заінтересованих сторін, дітей краще почути, батьків краще почути. І коли буде такий рух, такий діалог, от, от, от одна з завдань нашого дослідження було спробувати такий діалог запустити. Ми маємо більше говорити між собою, і тоді, я думаю, нам буде легше знайти якісь оті, ну, не, не хочеться говорити слово компроміси, але ті точки, де ми зійдемося і де ми скажемо, от і вчителям добре, ми готові забезпечити таку якість.
Угу.
І батьки скажуть, ну, в принципі, це прийнятно для нас. А діти наші, я думаю, що <coughs> тільки вдячні будуть нам від цього.
Погоджуюсь, пане Іване, а от дивіться, от така історія про гаджетизацію бідних дітей, дітей з, з небагатих родин, так би мовити, отак. От скажімо, розуміємо, що онлайн, цифровізація, вони передбачають ще забезпечення наявною якісної апаратури.
Так.
Розуміємо, родини є різні, є діти з дванадцятими, п'ятнадцятими, сотими айфонами, є діти ледь не з кнопочними телефонами, купленими в ломбарді. Так, і розуміємо, що це є проблема.
Є таке.
І хотілося б бачити соціальну відповідальність, я не знаю, чи з боку органів місцевого самоврядування, чи з якоїсь там, не знаю, можливо, міністерської, щоб була програма, так.
Тут солідарна відповідальність, напевно, має бути. Ну, справа в тім, що, як я вже казав, минулого року, я боюся помилитися, але я думаю, не менше як сто тисяч ноутбуків, планшетів, хромбуків було залучено від різних партнерів і передано в школи.
Mm.
І е, якщо робота так і далі буде йти, то думаю, що, що ситуація буде покращуватися із забезпеченням, із забезпеченням технікою. Хоча хочу наголосити, що ще раз сказати про те, що наше дослідження показує, що ситуація суттєво покращилася.
Mm.
Е, так, є діти з вразливих категорій, і я навіть ризикну сказати, що вони завжди будуть. І вони, напевно, є в будь-яких країнах.
Так, так, так.
І там, скоріш за все, і в Люксембурзі, десь, і, і навіть у Швейцарії. Все одно є діти з вразливих категорій, так життя складається. Але зменшити цей відсоток, е, ну, Михайло Федорів зараз віце-прем'єр, з, у тому числі з освіти. Е, з того, що я бачу, е, темпи не збавляються. Я думаю, що і далі забезпечення технікою буде відбуватися. Контакти є. Я розумію, що і Міністерство освіти, і Міністерство цифрової трансформації контактують на найвищому рівні із керівництвом Microsoft, і Google, і Amazon, і інших світових лідерів в інформаційних технологіях.
Угу.
Тобто тут, ну, іншого, іншого виходу немає, як контактувати, працювати з ними, залучати, знову ж таки, кошти донорів е, і забезпечувати дітей технікою. Але знову-таки, розумієте, техніка – це інструмент. Е, комп'ютерна техніка – це інструмент.
Так, погоджуюсь, погоджуюсь. Угу.
Його можна по-різному використовувати. Е, більше того, ми розуміємо, що як тільки безпекова ситуація буде дозволяти, дітей треба повертати в школу, бо крім знань, школа – це ще й інші навички, це ще формування м'яких навичок.
А наше дослідження також показує, що є втрати і в м'яких навичках. Діти, по-перше, діти втрачають навичку самостійно вчитися.
Комунікації. Ага.
Діти втрачають мотивацію до навчання. Це зазначають вчителі. Вчителі кажуть, порівняно з минулим роком, на п'ятдесят відсотків більше дітей мають нижчу мотивацію. На тридцять дев'ять відсотків дітей знизилося вміння самостійно працювати, самостійно вчитися. Крім того, втрачаються якісь певні комунікаційні навички. Тому важливо дітей повертати в школу. А коли ми повернемо дітей в школу, знову ж таки ми повертаємося до вчителя. Нам треба, нам потрібно працювати з вчителем. І я частково з вами погоджуюся, але не про те, що, можливо, не всі вчителі готові до таких викликів. Але я би сказав, що...
Ні, не тому, що вони погані, але тому, що так складаються наші реальності, та от коли є старші вчителі, тобто коли є райцентр, де...
Тому що не готові. Просто.
Ні, не райцентр, то, то чи інше містечко, розуміємо, там не, не завжди є змога там скеровувати, не знаю, там робити якусь грамотну шкільну там програму там для населених пунктів і так далі. Ну і є ті, хто є серед вчителів.
У мене є один приклад з сімнадцятого року.
Так.
Я був на Тернопільщині в одній з шкіл, коли ми проводили моніторинг готовності до впровадження реформи нової української школи.
Угу.
І ми прийшли в школу, і там була вчителька, яка, е, я не знаю, скільки їй років, але вона сказала, що вона вже на пенсії. Вона мала вищу категорію, вищу, ну, вищу кваліфікаційну категорію, вона мала педагогічне звання вчитель-методист. Це найвище, що може бути. Вона мала стаж, вона мала відповідно високу зарплату, бо це все надбавки до зарплати. Тобто, здавалось би, що ця людина могла би сказати, ну слухайте, ви там своєю новою українською школою, ну що ви там знаєте, я тут вже більше тридцяти років працюю, в мене є результати, я знаю, як це має бути. Що вона нам сказала? Вона нам сказала, ви знаєте, я з впровадженням цієї реформи відчула другу молодість. Я почала, я, я відчула, що я можу чомусь новому навчитися. Я з моїм досвідом величезним можу чомусь новому навчитися. Я можу спробувати застосувати весь свій отой досвід, який я накопичила, в якомусь іншому форматі. Я, для мене це було дуже дивно чути, але я,
Пане Іване, у нас лишилося от буквально пару хвилин.
я вірю, що таких вчителів багато.
Так.
І їх треба знайти.
Так, і мотивувати від фінансово, і не тільки фінансово.
І мотивувати.
дванадцять років шкільна освіта буде з двадцять сьомого, здається, року, чи, чи вже почалося?
Дивіться, у нас, у нас тут така історія цікава вийшла. Ми коли презентували результати нашого дослідження, один з варіантів компенсації освітніх втрат, який можна було розглядати, це введення дванадцятирічної освіти, тобто ще одного компенсаторного року.
Як з'ясувалося, не всі у нас в країні знають, що у нас, в принципі, дванадцятирічна освіта. Реформа нової української школи передбачає дванадцятирічне навчання. І з двадцять сьомого року у нас вже в старшу школу підуть ті діти, які мають навчатися дванадцять років. Тобто у нас дванадцятирічна освіта. У нас тільки ті діти, які зараз навчаються в шостому, сьомому, восьмому, дев'ятому, десятому, одинадцятому класі, вони будуть вчитися одинадцять років, а всі інші вже дванадцять.
Не знають про це, так.
І, і ми від цього нікуди не підемо. Це світовий тренд. У Європі всього-навсього кілька країн, де дванадцятирічне навчання. У всіх інших тринадцять або чотирнадцять років. Тобто ми відстаємо у, там при вступі в університети також рахують години. І наші діти мають проблеми з вступом в університети в Європі. Якщо ми хочемо, щоб до нас діти приїздили з-за кордону вчитися, а наші діти мали можливість їхати туди, ми нікуди не, не подінемося від дванадцятирічної освіти.
Угу.
Крім того, це не означає, що буде більше навантаження. Знову ж таки, ще колись Лілія Михайлівна Гриневич говорила про те, що ми маємо оці результати, які в нас закладені в стандартах, розтягнути на дванадцять років, зменшивши таким чином навантаження на дітей, давши їм можливість, а, в тому числі й більше відпочивати, краще відновлюватися і, і, і в результаті мати кращу якість освіти. Тому дванадцятирічна освіта буде. З двадцять сьомого року точно буде. Е, ну, а чи впроваджувати цей компенсаторний рік? Тут можна дискутувати. В принципі, дослідження показують е, різну ефективність таких заходів. І не завжди це добре, але знову ж таки, е, ми робимо е, всі дії для того, щоб за круглим столом збиралися всі заінтересовані сторони і вирішували, а що ми будемо, власне, далі робити, в тому числі і з дванадцятим класом.
Дякую вам, пане Іване. Надзвичайно цікава розмова. Іван Юрійчук, заступник, заступник голови Держслужби якості освіти України, зокрема із питань цифровізації.